Всім привіт! Сьогодні у нас третє січня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами плід яблука зимового сорту під назвою Смеральда. Лише вивчаю я цей сорт. І ось трьохрічне дерево мені дало дві сигналки. Одна сигналка, як я вже попередньо розповідав, під час зберігання в поліетиленовому пакеті, в закри-, зач-, такому закритому середовищі зіпсувалася, згнила. Ось, напевно, саме ці гнилісні процеси, вони відобразилися на, саме на цьому плоді. Тому, враховуючи, що маю лише одну живу сигналку, багато поки розповісти про нього не можу, але починає подобатися вже навіть при візуалізації. От, погляньте, який красивий плід, яке красиве забарвлення таке, це до зелених сортів відноситься. І я думаю, що якщо воно буде лежати десь до кінця січня, початку лютого, все ж таки воно прийме трішечки м'яке, м'яке забарвлення, ближче до жовтого. Але це, напевно, все ж таки сорт за своїми характеристиками ближчий до зеленоплідних яблук. Красиве, ароматне, ну не сильно аромат, але відчувається таким, від нього цукром тягне. Так, багато розповідати не буду, поки що немає, в принципі, що розповісти. Давайте скуштуємо сам плід безпосередньо. Так, щоб більш розповісти про смак, з'їв майже цілий плід, ціле яблуко. Відразу я скуштував і мені здалося, що є така кислинка, що ще зарано їсти. Можливо, все ж таки його б варто було, було б скуштувати набагато пізніше, тижнів два, йому три полежати, ще дати. Але навіть на даний період, ви знаєте, я їв, з'їв фактично весь плід, і мене під час цього супроводжували лише приємні смакові відчуття. Е, якби більш я розпізнав смак глибше і відчув в ньому, ви знаєте, більше цукринки, чим кислинки, жартома так кажучи. Є у нього приємний ось цей цукор, е, такий притаманний для зеленоплідних сортів, для того ж таки Грінстару. От, е, щось легесеньке, легесенький такий цукор, який може трохи порівняти з добре е, стиглим, вже в стані споживчої стиглості з Симиренком, Ренат Симиренком. Ось такий ось плід. І, ну, смак я поставлю, поставив би йому високу оцінку. Ну, ще поки що не буду братись його оцінювати вже достеменно, оскільки е, сорт на стадії вивчення, ще будемо перевіряти сортність. От візуально все схоже на Смеральду, але м, доволі такий Нерозповсюджений сорт, і багато хто ось в мене справжній, то ні, в мене справжній, там, там не, не Смеральда, там е, щось інше. Ну, будемо вичисляти, будемо звіряти і візуально, і спілкуватися із садівниками, і якби самі, сам буду спостерігати за ним і по, по магічним якимось характеристикам розпізнавати. Ну, як на мене, в принципі, вісімдесят п'ять відсотків, нехай навіть дев'яносто відсотків це е, цей сорт, це саме Смеральда. десять відсотків залишу для сумнівів. Вони завжди мають бути, напевне. От, хай буде там та десятка. Смак мені дуже сподобався. Оцінювати поки по якійсь бальній шкалі не буду. В подальшому вже там з роками, е, напевне, одні плоди з'ївши після Нового року, одні вже з'ївши в середині січня, інші в кінці лютого, вже можна буде повністю сказати. І, між іншим, деякі теплолюбиві сорти цьогоріч по яблуках немов виноград. От, е, ті сорти, які полюбляють тепло, які полюбляють, щоб була велика, скажімо, така сумарна активність температур, достатня, достатньо активних температур для того, аби набрати цукри. От, тому ці сорти теплолюбиві, вони цього року не мають свого традиційного смаку. Це, як завжди я кажу, особисто мій такий суб'єктивізм. От я так вважаю, я так думаю, так от мої спостереження мені так підказують. Тому цей рік був важкий і е, за цьогорічним врожаєм нові сорти оцінювати якось би не хотілося. Але навіть зважаючи на ці всі фактори, цей сорт мені дуже сподобався. Ось так, будемо спостерігати сорт Смеральда. Дякую за увагу.